Зараз ми поговоримо про те, як ми створюємо своє життя щосекундно, щохвилинно. Насправді це навіть не вимірюється в часі. І до чого тут один з серіалів на Нетфліксі, я його як приклад наведу, бо там дуже добре це, в принципі, показано. Так, щоб наш людський мозок, оцей мозочок міг це зрозуміти. І до чого тут такий термін, як жорсткі ментальні конструкції. Отже, хто дивився серіал під назвою «Чи темна матерія, чи чорна матерія»? Це серіал, в якому відображено, як один науковець створив куб, в який люди заходять. Якщо людина в нього заходить, вона опиняється якби в такому довгому великому коридорі темному, в якому є безліч дверей. І за кожною з цих дверей знаходиться інша реальність, паралельно тої самої людини, яка знаходиться в кубі. Вона може зайти туди, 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 туди. Коротше, заходити, дай Бог звідти вийти. І поки якби головні герої додумались, яким чином з'являється саме та реальність за певними дверима, пройшов певний час. Там дуже добре відображено. Я не впевнена, що кожен, хто подивиться, знаєте, ось тут теж буде момент, кожен дивиться на щось своє. Але там, боже, в мене як барашка тут. Треба щось більш елегантне закрутити. В кожного буде своє якесь сприйняття, але оцей момент, який дуже добре відслідкували, отут увага, герої серіалу, що те на те, яка реальність буде за дверима, куди вони зайдуть, впливають не їх думки, не те, що вони уявляють, що там буде, не те, що вони, тобто, намагаються зробити або замовити. На це впливає ось цей стан, в якому вони туди заходять. І цей стан, його неможливо, тобто там збрехати собі неможливо. Тобто, якщо ти весь такий, мені класно, мені класно, мені класно, бо там були дуже трешові реальності, були більш приємні, мені класно, мені класно, а не всередині кошки шкребуть, то коли ти туди зайдеш, там буде те, що відповідає кішкам, які шкребуть. Там не буде відповідати мені класно, мені класно. І так вони, власне, вони там і медитувати почали, і створювати свої стани, щоб спеціально, ну насправді вони просто хотіли, здається, повернутися в свою реальність. І це дуже класно відображає, як ми кожного дня створюємо світи. Свої власні світи. Це дуже добре відображає, чому прямо зараз, тут на планеті, тут і зараз в фізичних тілах, кожен з нас проживає свій рай або свій ад, або ми перестрибуємо з одного в інший постійно. Рай і ад – це не місця, це стани. Це ось ці наші стани, з яких ми постійно замовляємо собі ту дорогу, ту реальність, якою будемо йти. Ми навіть не уявляємо, наскільки сильно оцей момент тут і зараз, от прям оп, Все, пройшов. Створює низку майбутніх подій. І це те, власне, з чим я працюю, що я спостерігаю постійно у людей, у себе. Це те, що по-людськи зараз називається доля або там кармічна траєкторія. Це постійна можливість щосекундно створити нову реальність. Але це настільки нелінійно, це настільки важко, навіть не те, що ми можемо це зрозуміти в якийсь момент, але ми дуже, дуже швидко це втрачаємо, люди швидко це втрачають, чого? Бо знову, знову жорсткі конструкції, знову щось ззовні нам нагадує про те, що я ненавиджу ось це, або дуже люблю ось це, в нас постійно ось ця дуальність. Тому так сильно багато хто, я і інші люди працюємо з увагою на стани, з увагою на внутрішню ментальну прошивку. І це так дивно здається багатьом, що навіщо туди стільки уваги? Та тому, що хочеться жити в приємному. Тому що є ось це усвідомлення, що я створюю, і я насправді на собі переписую, можу переписати родові програми, свої підсвідомі програми. Я можу сама прописати, в яку реальність я заходжу. І кожного дня ми це робимо завжди. Кожна людина, взагалі абсолютно будь-яка, тільки питання свідомо чи несвідомо. В будь-якому разі несвідомо. І от питання буде в тому, що у вас в несвідомому. Частину цього відображається і на свідомому, так, дзеркалі вашого життя, а все інше нами керує наші стани. До чого тут жорсткі ментальні конструкції? Є така термінологія, якби вона використовується в моїй практиці, думаю, багато де. Тобто, коли в нас є певні поняття, ми вважаємо ось так, і більше ніяк ми не вважаємо. Я вважаю ось так. Життя ось таке, країна ось така, родина має бути ось така, коробочка, коробочка, все більше, все, що виходить за межі моїх ставлень, моїх вражень, моїх понять, це все або неіснуюче, цього не існує, або неправильне. І тоді в нас наша вірогідність створювати нові варіації свого власного життя, вона знижується, знижується, знижується. І тому саме з цим працюють, ну, от, наприклад, сеанси. Мої сеанси і дуже багатьох хто. Вони змінюють те, що ви навіть не усвідомлюєте. Тобто ось цей стан За свідомістю, за думками, за настроєм. Там ніби є ось ця прошивка, це те, що можна назвати ось цей вібрація, просто міжатомарна, ось ця дрібна вібрація, не те, що дрібна, вона взагалі там на своєму рівні. От в ній воно змінюється, і тоді воно повністю перезбирає ваш стан. І, звичайно ж, нема чарівної таблетки. Є провідники, є люди, які вам можуть допомагати, є певні техніки або технології, багато чого, зараз все більше про це кажуть, або самоналаштування, але як мінімум, що ви можете зробити, це свідомо дивитись на те, як ви думаєте, про що ви думаєте і що виникає прямо в певні моменти, коли ви втомлені, коли ви на щось зреагували. Ось це перше, що виникає, не та думка, на яку ви потім змінили, що та ладно, мені нормально, а ось ця перша. І зараз, якщо бути прямолінійним, щось сталося, і ви такі, от, суки, оце відчуття, це і є замовлення. І можна сказати, але ж, ті погані, ті хороші, конкретно стосовно вас і вашої реальності. Ось це відчуття у нас і є замовленням. Ось це відчуття і є ось ці двері, які відкриваються, розумієте? І тому ми не можемо бути блаженними, ми не можемо відсікти всі неприємні відчуття і тільки ходити в рожевих єдинорогах. У нас є тінь, тобто інь-янь, біле, чорне, якщо от про дуальність світу, відчуття приємні, неприємні. Неприємні для того, щоб ми зрозуміли, що нас щось не влаштовує і ми можемо зробити по-іншому. Тому зараз все більш популярною стає психотерапія. Ну чому? Тому що люди починають справлятися зі своїми внутрішніми станами якось, хоча б якоюсь її частиною, ось цією емоційною або вписаною в тілі. Саме тому дуже важко насправді пояснити, як твориться абсолютно новий світ, власний світ. Чому? Тому що це абсолютно нелінійне. Це ось про цей, це доля, це така мить, це просто оп, пронеслось все, і воно замовляє вашу наступну подію, яка з вами станеться. А справа в тому, що у нас є доступи направляти, не керувати, а налагоджувати ось ці наші внутрішні стани. Але це треба йти дуже глибоко, це треба йти в невідоме, це треба бути готовим до того, в що, можливо, ви не вірите. І коли ви кажете, це неможливо, це не вірю, це неправда, насправді ви постійно цим гірше робите самому собі. Тобто уявіть, як от приклади зі шведським столом, ви приходите, тут дуже смачні свіжі салати, тут протухші яйця, тут то, тут то, тут то, тут то.
І ви приходите, і якщо ви кажете, не вірю, це неправда, це брехуни, так не буває, так люди не живуть і так далі, ви просто у вас отак, знаєте, як зникає або клітка закривається навколо цього відділу зі свіжими салатами, цього відділу з найкращими десертами, цього відділу з тим, тим, тим. І лишаються в залежності від того, на що ваші ментальні конструкції налаштовані. І якщо вони скептичні, вони набрані такого, знаєте, вузенького мислення, тільки матеріальне, тільки те, що я бачу, то перед вами лишаються тільки ваші, вибачте, тухлі яйця, і ви в них продовжуєте вірити. І дійсно, дійсно тоді у вашому житті всього цього немає і не буде. Не буде доти, доки ви не привідкриєте, що може я чогось і не розумію. І ось це відчуття, що, скоріше за все, є щось більше, ніж я знаю, ніж те, в що я вірю, і ніж те, що я прожила або прожив. Ось ця позиція вам відкриває можливості. І це те, в чому, якщо ми живемо в постійному такому, що ще, це як передчуття дива, воно створює дива. Воно відкриває нові відділи в вашому шведському столі з такими стравами, ну якби алегорично, про які ви навіть не знали, з ароматами, які ви не знали, можливостями, які ви не знали. І тут є момент. Чим більше ви себе отак обмежуєте внутрішньо, що це неможливо, в це я не вірю, це неправда, а кожна така позиція зачиняє клітку навколо вас. Тобто вона не чіпає навколишній світ, він не стає гіршим від цього, він не починає відповідати вашим очікуванням. Він починає відповідати вашим очікуванням тільки для вас. Тобто це ваша персональна клітка. І так само, коли ви... О, мені привезли малого, зараз йду. Коли ви відкриті до можливостей, у вас вони в житті з'являються. Пішла забирати сина. Цьом-цьом.